В Одесі ювілей найстарішого археологічного музею України. Цього серпня йому виповнюється двісті років. Аби показати багаторічну історію закладу, підготували серію вечірніх театралізованих екскурсій. Як на кілька годин храм старожитностей ожив для відвідувачів. Подивіться у матеріалі Андрія Анастасова.
Мадам та місьє, скажіть мені на милість, ви вірите в давніх греків?
Початок дев'ятнадцятого століття. Перед глядачами оживає історія Одеського археологічного музею. Спершу створення товариства старожитностей, далі численні експедиції півднем країни, розкопки в Ольвії та Тірі, на острові Зміїний, де археологи виявили залишки храму Ахіла. І все це у формі театралізованого дійства.
У нас відкриття світового масштабу, храм, який існував дві тисячі років. Це Одеська Троя.
Доброго дня, монсеньори. Мені тут підсказали, що до вас можна всіляке барахло, ну тобто речі старовинні приносити.
Актори, студенти та випускники Київського національного університету імені Тараса Шевченка, історики та археологи, а разом творче об'єднання «Ніч в університеті». Свій черговий проєкт присвятили Одесі, щоб вшанувати найстаріший археологічний музей країни, якому нині виповнилося двісті років.
Тут зберігаються неймовірні колекції, тут чарівна антична колекція, тому що південь України – це колиска античності, власне кажучи. Тут чарівні колекції доби первісності, колекції скіфів, сарматів, тобто весь взагалі період нашого розвитку історичного представлений в цьому музеї.
І все це на тлі різноманітних артефактів, від яких буквально розбігаються очі. Під час екскурсії глядачів намагаються максимально занурити у дійство. Разом з акторами вони вивчають знахідки, спілкуються, жартують. Усе, кажуть організатори, аби в легкій формі зацікавити людей історичним надбанням.
Наприклад, в нас є якась, якийсь момент в виставі, коли потрібно написати лист, ми можемо покликати людину з залу і сказати: нам потрібна допомога, напишіть, будь ласка, лист, ми пишемо гетьману. От, насправді намагаємося подати фактаж не фактажем, а емоцією.
Багато хто з наших відвідувачів після екскурсії, вони ще додатково читають, з нами переписуються, ми на все відповідаємо. Тобто ми робимо перший крок, вступ до історичної науки для людей, яким вона за великим рахунком була в якийсь момент чужа і недоступна.
Через повномасштабне вторгнення основна частина експонатів музею евакуйована, а сама будівля вже неодноразово зазнала пошкоджень внаслідок ворожих обстрілів. Та попри все, хоч і в скороченому режимі, але заклад продовжує працювати, реалізуючи наукову та просвітницьку місію.
Деякі унікальні речі, вони дійсно унікальні, ми їх не виставляємо, але намагаємося щось виставити, щоб показати, ну, Населення цікавиться і хоче приходити і бачити це все. Тому ми робимо невеличкі тимчасові виставки, які працюють. Якщо буде якась небезпека, ми можемо спокійно їх зібрати і знести в сховище.
Вже у вересні учасники творчого об'єднання планують нові театралізовані екскурсії. Вони відбудуться у Києві, де саме не розголошують, аби це стало приємним сюрпризом для шанувальників історії. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.